Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі попрощалися із винахідником Борисом Чубіним, який загинув у боях на Донеччині, захищаючи Україну від російських загарбників. З кожного по чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. сорок одеських рятувальників стали донорами. Чи доступні маршрутки для людей з інвалідністю? В Одесі тривають перевірки транспорту.
Сьогодні вночі ворог знов тероризував південь України, направляв знов ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Знов пуски відбувалися з східної, східного узбережжя Азову і з нової бази, яку вони розгорнули в Криму. Зараз ці дрони були спрямовані в напрямку Миколаївщини і Одещини. Сили протиповітряної оборони відпрацювали досить потужно, шістнадцять дронів було знищено. На жаль, уламками і наслідками бойової роботи було пошкоджено адмінбудівлю на Одещині і сталося загоряння сухої трави. Але вогнеборці дуже швидко з цим впорались. Найголовніше, що ніхто не постраждав.
Винахідник, поліглот, захисник України. В Одесі провели в останню путь військовослужбовця Бориса Чубіна. Він служив у складі п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, готував мобілізованих хлопців до життя на війні. Та тридцятого серпня загинув під Авдіївкою, коли виконував бойове завдання. Тоді разом з Борисом був його побратим на псевдо «Хуліган».
Через його руки проходило, ну, майже вісімдесят відсотків мобілізованих хлопців, які нічого не розуміли взагалі у війні, яких він готував до кожного бою. А Боря підіймав їх з колін, давав їм можливість ставати на ноги і йти в бій. Ви навіть не розумієте, на саме, <clears throat> скільки він життів зберіг хлопцям. Так сталося, що буквально за п'ятнадцять хвилин я від'їхав від точки прильоту Іскандера. То, можна сказати, один з небагатьох, хто остався живий або не поранений.
Он ходил сам э, со своими боевыми группами и ночью, и днем, и э, он никогда не стоял ни за чьей спиной. А, Он первым шел.
Иногда координировал э, воздух, земля. И это было эмоционально для него очень сложно. Он сказал, это настолько виснажливо для мене, тому що від мене, від мого рішення залежить кожне життя.
І ми проводимо дуже багато часу
За годину до своєї гибелі Борис дав останнє інтерв'ю. В ньому він казав про те, як важко втрачати побратимів.
один з одним. І ти починаєш звикати до ці речі, які можна зрозуміти. Є речі, які можна очікувати. Але от саме та річ, про яку ми казали, це втрата свого товариша, друга чи брата по зброї, ти не можеш до цього звикнути, ти не можеш цього очікувати. Тобто <clears throat> ти розумієш, що ти знаходишся на війні, що тут гинуть люди, що може загинути будь-хто з вас будь-якої миті. Але справа в тому, що, як я казав, ми одна велика сім'я.
Перед тим, як піти на службу, Борис Чубін тільки закінчив Київський національний університет і свого часу відмовився від того, аби поїхати навчатися за кордон, знав кілька іноземних мов.
Я всегда задавала ему вопрос, почему ты, почему, имея такое блестящее образование, такие огромные горизонты, ты пошел в окоп в сапогах солдатом воевать? А он сказал, что мое поколение оказалось смелее, достойнее, честнее очень многих поколений, которые жили до нас в Украине. И теперь мы с оружием в руках защищаем вас, чтобы вы могли спокойно жить и растить детей, и строить свою мирную жизнь.
Прийшла попрощатися із Борисом його шкільна вчителька Ірина Бугера. Згадує, що він добре навчався. Тепер, каже, ставить своїм учням його у приклад.
Він був незвичний, він був бешкетником, він був дуже талановитою, розвиненою дитиною, він був гострим на язик. На всі питання у нього зразу були відповіді. Що б я його не спитала з першого класу. І коли на початку першого класу у дітей брали інтерв'ю, ким ти хочеш стати, то він сказав, що він хоче бути президентом. Це його мрія була. Ну, а потім він хотів балотуватися в Раду, коли він уже був дорослим, і боротися з корупцією. Але він боровся на іншому фронті.
А на цих відео Борису чотирнадцять. Він розробив прилади для людей з вадами зору та став переможцем у всеукраїнському конкурсі «Інноваційний прорив дві тисячі тринадцять».
В його е, цивільному житті він був винахідником, він е, винайшов пристрій для допомоги людям з вадами зору та слуху. І е, якщо б не війна, він би був, мабуть, українським Стівом Джобсом.
Борису Чубіну назавжди залишиться двадцять чотири роки. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Рятувальники прийшли до одного з кабінетів головного управління Де Ес Ен Ес в Одеській області. Тут для них лікарі організували умови для здачі донорської крові. З дві тисячі чотирнадцятого року кров для поранених військових здає рятувальниця Олена Бондар.
В цьому році це вже втретє, тому що треба допомагати нашим хлопцям на передовій. І в мене брат теж бойовий офіцер, служить, тому з дві тисячі чотирнадцятого року, і для мене це дуже важливе питання донорства крові. Не готуюсь, приходить смс-ка, що потрібна кров, то якщо пройшло два місяці, то я йду і здаю. Зараз в нашій такій несложній ситуації, да, хлопці, котрим потрібна допомога, або, можливо, якійсь маленькій дитині допоможе моя кров.
Аби стати донором, рятувальникам потрібно було заповнити анкету, здати кров з пальця та виміряти тиск. Після цього сама процедура. Кожен залишив чотириста п'ятдесят мілілітрів рідини.
Я не знаю, в котрий раз, але я здаю на постійній основі з дев'ятнадцятого року. Я ніколи не задумувався про це, просто кожного разу йду на благодійність і все. Гроші не беру. Я багато разів вже здавав, тож я ніяк не готуюсь. Легкий сніданок і не курю і не п'ю за кілька днів до цього.
Вперше прийшла здати кров рятувальниця Ольга Коляда. Розповідає, як готувалася.
Випила солодкого чаю зранку, з'їла, ну, поснідала добре, тобто так, щоб була повна сила. Вирішила, тому що це хороша справа на допомогу нашим хлопцям, можливо, моя кров комусь знадобиться.
Вперше не ми поїхали на станцію переливання крові, а станція переливання приїхала до нас. А це зручніше, звичайно, тому що дуже багато людей саме в будівлі головного управління, які просто швиденько спустилися з свого поверху, здали кров, зробили добру справу і повернулися на своє робоче місце. Тобто, хто хоче, бере вихідний, але в основному рятувальники працюють і <laughs> вихідний не беруть. Це є добра справа, і всі це розуміють, що ця добра справа – це та, яка може врятувати життя іншим людям. Тому що ну, в рятувальників є різні направлення в роботі, хтось ліквідовує пожежі, хтось рятує людей, є хіміки, є водолази, є піротехніки, є люди, які, наприклад, інспекторський склад, які не виїздять на, саме на якісь бойові завдання, але це той шанс для кожного рятувальника все-таки йти за покликанням і рятувати життя.
Загалом донорами крові стали близько сорока працівників Де Ес Ен Ес Одещини. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі відкрили консульство Італії вперше від початку незалежності України. До міста прибула делегація Італії спільно з представниками ЮНЕСКО для визначення переліку об'єктів, які потребують відновлення внаслідок атак Російської Федерації, і допомогти у роботі з реставрації будівель, повідомила керівниця бюро ЮНЕСКО в Одесі К'яра Деці Бардескі.
This mission also look at uh, identify very urgent measures to be started for the protection of heritage, and through the Heritage Emergency Fund at UNESCO, which is a multi-donor fund.
Ми намагаємося визначити найбільш термінові об'єкти для захисту і розпочати роботу з Фондом захисту спадщини ЮНЕСКО, який є мультидонорським фондом. Ми маємо першочерговий внесок в розмірі ста шістдесяти дев'яти тисяч доларів США для термінового втручання.
The mission identified uh, that there are several uh, cultural uh, property seriously damaged as consequence of these uh, two attacks.
Місія визначила декілька культурних об'єктів, які зазнали серйозних ушкоджень внаслідок атак. Так, наприклад, собор, будинок вчених, кілька інших будівель, літературний музей, музей західного та східного мистецтва.
Дуже багато спільних планів. Вам відомо, що італійський уряд один із перших дав нам сигнал про те, що вони готові допомогти при відбудові центру Одеси. Це ті приміщення, які знаходяться під захистом ЮНЕСКО, постраждали під час обстрілів. Доєднання сьогодні консульства до нашої дипломатичної сім'ї – це ще один сигнал для того, що Італія підтримує Одесу і готова, і вони це офіційно заявляють, готові нас після перемоги допомагати відбудовувати.
тридцять секунд. Такий час займає у водія маршрутки дістати пандус для допомоги людям з інвалідністю. В Одесі громадські діячі проводять перевірку інклюзивного транспорту.
Та ні. Да? Та дивимося, кнопка є. Є. О! Дивіться, кнопочка працює, нам повезло. А де ж спинка наша, яка, ну, щоб чоловік, людина не впала ззаді. От, ну, ми поїхали. Ви тронулися, людина впала, розбила собі, ну, голову. Щоб, ну, тут повинна бути спинка і пас безпеки. А ви бачите, що на цьому маршруті, так, немає навіть значка, яка, який може означати, що на цьому транспорті може пересуватися людина з інвалідністю. Та людина, яка чекає цей маршрут, вона просто подивиться, вона може відвернутися і чекати наступну маршрутку.
З п'яти перевірених маршруток тільки одна відповідає всім правилам.
Подивіться, душа радується, подивіться, що ми побачили, ми спинку побачили. Ремінь є. Дивіться, все є. Ну що це? Нельзя так, щоб було на всіх. Дивіться, кнопка виклику. Все працює.
Це четверта перевірка транспорту для людей з інвалідністю в Одесі.
Дуже було все печально е, е, ті рази. А сьогодні ми перевірили е, п'ять маршруток, і ви бачили, що лише одна маршрутка е, дійсно е, нею може скористатися людина, яка користується кріслом колісним. Е, там був і зручний пандус, там була кнопка виклику водія по потребі, якщо ти виходиш на наступній зупинці. Там був пасок безпеки, який фіксує крісло колісне, і там була зручна спинка.
Такі перевірки проводять не тільки для цивільних людей з інвалідністю, а й заради військових, які у майбутньому повернуться із зон бойових дій, каже депутат міськради Олексій Асауленко.
Місяць тому я направив запит до департаменту транспорту, щоб з'ясувати, скільки зручного транспорту для людей з інвалідністю існує у місті. І отримав таку відповідь гарну, що все добре, на кожному маршруті є зручний транспорт, який там курсує, є графік його руху, і все зрозуміло. Те, що написали, не завжди так, як це написано. І я запропонував Олегу Миколайовичу разом перевірити ці маршрути цих перевізників для того, щоб зрозуміти, так воно чи не так. І вже на першій перевірці ми зрозуміли, що та відповідь, вона не відповідає ні, ніякої дійсності, вона це, ну, якщо м'яко сказати, щось страшне. Тобто автобуси, вони, автобуси вони існують тільки на бумагі, і працюють вони не, не додержуються ніякого графіку.
Кількість такого транспорту планують збільшувати.
На двадцяти одному маршруті є е, двадцять чотири автобуси, пристосованих для перевезення осіб з інвалідністю. Окремі перевізники вже е, отримали е, наші акти з усуне-, на усунення недоліків і вже придбали, ви бачили сьогодні Богдан з номерами свіженькими, і вони вже придбали, і сьогодні ви бачили, що це оновлення йде.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
Прогноз на вихідні дев'яте-десяте вересня. По всій Одещині ясна погода. Стовпчик термометру коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти вночі та від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів вдень. В Одесі ясно, без опадів. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять п'ять-двадцять шість градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.